Вітаю, друзі, з вами Lemok. Прийшла мені така от новина на польову пошту. Виберіть премтехніку безкоштовно для тест-драйву. До двох машин на десять боїв на кожній для безкоштовного тест-драйву. От ви маєте двадцять вісім днів для того, щоб зробити свій вибір. Можна взяти лише дві різні машини. Хм, давайте переходимо, дивимося, що ж там за техніка. <laughs> сто дванадцять, ей ем ікс, так, Каєн, Крайслер, ФВХ, і шість, Канон'яхпанзер, Льова. <laughs> Цікаво. Тобто це то та техніка, яка продається в, у нас в магазині. ВЗшку можна взяти. Ам... <laughs> Ну, дивіться, давайте по техніці. По техніці. Що варто брати в загальному? Якщо у вас немає оцієї ей ем ікс, то, <clears throat> в принципі, його апали. Чи є сенс брати, чи не. Ну, думайте самі. Якщо хочете просто спробувати, як його апнули чи не апнули, то думаю, що, ну, дивіться самі, <laughs> коротше. А по іншій техніці, ну, я не знаю. Тут, в принципі, нічого такого цікавого то й немає. Ну, подивіться, якщо вас цікавить, а, наприклад, на trade-in хочете з цього списку щось, якийсь собі танчик взяти, то, в принципі, маєте можливість на десять а, боїв собі отримати щось із цього. Так. Ну, так, немає реально, що тут вибрати такого цікавого прям. Немає. Не знаю, я, напевно, візьму ес те ер ве ес один. Просто спробую, як вона зараз, тому що давненько я на ній вже не грав. І, в принципі, що тут такого ще цікавого? Льова, Іс, Хевік. Не знаю даже. Можливо, Вазіка візьму просто. От, власне, але потім я зараз не, не збираюся грати, тому, от, в принципі, давайте ще зайдемо в магазин і перевіримо, що нам там сьогодні, який безкоштовний тунчес. <laughs> Безкоштовний, я сказав. Що нам там дадуть. Купляємо компоненти за триста тисяч. І в нас... А чому? Ага, оце мені дали, так? Тобто цеска в мене була, шпак був. Ну, значить, це от дали. На сім днів ривок. М-м, дякую, не треба. Дякую, не треба. Отже, такі от коробочки. Якщо вам випав ай ем бі ті, то вітаю вас, звичайно. А, за цю новину я вам сказав. Заходите в магазин, заходите в техніку, якщо у вас така пропозиція також є. Тест-драйв, то, в принципі, дивіться. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.